Капеланське благословіння на одинадцяте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Євангеліє говорить про те, що Ісус попереджає всіх і своїх учнів, і всіх нас. І Він каже про те, що якщо хтось зречеться Його перед людьми цими всіма, ну тобто світу цього, того і він зречеться в Царстві Небесному. А той, хто не зречеться Його а, в світі цьому, того і він не зречеться в Царстві Небесному. Тобто того визнає і посадить поруч з собою. Ми дуже часто думаємо про те, що а що таке зректися Ісуса Христа? Це щось таке треба створи-, ну, зробити таке, таке, а насправді дуже просте. Як я можу зректися? Тобто я можу просто мовчати тоді, коли, коли треба говорити. Я можу не зробити те, коли треба щось зробити. Я можу не визнати а, своєю поведінкою, що я Христовий. Як це зрозуміти? Ми нещодавно проходили трудні а, слова Євангелія, і вони були незрозумілі нам, як можна любити ворогів, прощати. А виявляється, якщо б я пропустив це місце в Євангелії, то б я зрадив би його. Тому що це місце є в Євангелії, і мені треба дорости до віри і зрозуміти, а що ці слова означають. Якщо я промовчу, коли навколо всі брешуть, і я роблю вигляд, що я теж нібито з ними, щоб мене просто легше було жити. Да, щоб мене ніхто не цькував, ніхто пальцем не показував, ніхто не застосував якісь санкції, тоді я теж зречусь Христа. Якщо мені скажуть із-під сили щось робити, а я примушують робити, особливо під час війни це часто відбувається, а, а я це зроблю, ну, а я не зроблю, я зроблю вигляд, що я це роблю. Я, а і зроблю так, щоб заховатися, щоб мене ніхто не побачив, і справу насправді не зроблю, а зроблю галочку для її роботи. То, а не навпаки, не зроблю її добросовісно, в повному обсязі, тоді я теж зраджу Христа. І це є зрадити Христа перед людьми це. Тобто жити сьогодні, що нібито Христа немає. Тобто не взяти Христа сьогодні, в сьогодення, в сьогоднішній день. І це значить ректися. А й або взяти Христа в сьогодення, і значить не зректися. Це я так думаю. Амінь.